Вітаю, друзі! Ви знаходитесь у Music Room. Цей гурт можна справедливо назвати справжніми ветеранами українського року. І це Мотор'ролла. Завдяки жвавому рок-мейнстриму вони вже давно зажили репутації стабільного колективу, що регулярно радує своїх фанатів новими треками та концертами. Секрет попиту на їхню музику простий. Тут і фірмовий глем-роковий драйв, щира відвертість, іронія та самоіронія. Левова частина треків гурту – це пісні-номінанти національних хіт-парадів у період з 96-го року по 2008 рік.
Не дзвонила, не заходила, ніч тим часом все змінила, не любила, з розуму зводила.
А починалося все так. У місті Хмельницькому жили-були Сашко Буднецький та Ігор Лисий. Познайомилися між собою десь у 90-му році під час співання блатняків у павільйончику дитсадочка. От тоді й виникла ідея створити музичний колектив. Лисий запропонував взяти до команди гітариста, недавнього знайомого на ім'я Сеня. Невеличка довідка. Сергій Присяжний, або ж Сеня, народився також на Хмельниччині. У дитинстві захоплювався рукопашним боєм, на тренування ходив повз клуб військової частини, де тричі на тиждень місцевий вокально-інструментальний ансамбль проводив репетиції. Якось Сергій не дійшов до спортзалу та опинився у клубі. І відтоді не уявляє життя без інструмента в руках. Брак музичної освіти не завадив у 13 років почати грати на соло-гітарі, а у 18 – сколотити власну банду. Погравши певний час у різних гуртах, Сергій, власне, відгукнеться на запрошення Ігоря Лисого долучитися до колективу. Саме Ігор зібрав усіх музикантів разом і влаштував перший концерт на шкільному випускному. Тоді їх репертуар складався з 8 пісень. Наступні учасники команди долучилися дещо пізніше, у році 90-му. Тоді вирішили записати декілька власних пісень, які створювалися здебільшого на кухні Сашка під пляшечку вина та акустичну гітару. На жаль, ті перші записи гурту до цього дня знайти не вдалося. Згодом, за браком приміщення, колектив припинив роботу. Адже такому розгорнутому складу, як розумієте, збиратися на кухні вокаліста було вже складно. Тоді кожен з музикантів займався особистими справами та навчанням, та лише деколи знову збирався на кухні у Сашка. Певний час хлопці називали себе «Пірактом Іст», що у гладіаторських бійках означає «добити». Однак влітку 94-го року назвали гурт «Мотор'ролла», що є скороченням слів «мотоцикли» та «рок-н-рол». Саме цей рік офіційно вважають заснуванням гурту.
Оскільки Хмельницький вбачають як провінційне місто, то поїхати за його межі для місцевого колективу було справжньою подією. Уже наступного року, після створення гурту «Мотор'ролла», хлопці засвітились на «Червоній руті 95» у Севастополі. Тут вони завоювали диплом за сучасне трактування української балади з піснею «Ой на горі вогонь горить».
Вийде мати, розпитає, а чи на горі вогонь горить, чи на горі вогонь горить.
На руті Сергій познайомився з Сашком Положинським, із яким дружить вже понад 20 років. Тому не дивно, що в найвідомішому альбомі «Що кому не ясно» є пісня, заспівана у дуеті з лідером Тартак і Був'є.
До гори, зірка по полетіла яскраво в чорну річку, впала, втопилась новий рік. До гори.
Наприкінці 96-го «Мотор'ролла» випустили дебютний альбом «Забави патріотів» та зняли перше відео на пісню «Революція».
Перетворити на чистий Бог! Революція чорна пані! Революція рве тебе на шматки!
У 97-му році команда знову взяла участь у фестивалі «Червона рута» та стала лауреатами третьої премії. В цей час також зняли кліп на пісню «Моя голова не мікросхема». Після рути натхненні хлопці активно беруть участь у різних конкурсах, фестивалях, музичних заходах на зразок «Козацькі забави», «Майбутнє України» тощо. Всі ці виступи додають популярності колективу. Відповідно, записуються нові альбоми, знімаються кліпи. Попри значний успіх «Мотор'ролли», гурт покинув один із засновників – вокаліст Сашко Буднецький. Це сталося 2000 року після виступу у Донецьку на фестивалі «Золотий скіф». З того часу гітарист Сергій Присяжний перебрав на себе цю роль. Приємно, що хлопці не здались та новим складом вирушили у тур Хмельницькою областю з 8 сольними концертами. Хоч пішло багато часу на перероблення матеріалу під вокальні таланти нового фронтмена, та всупереч цьому доволі швидко накопичився матеріал на черговий альбом. Тоді й відбувся запис першої пісні до майбутнього диску спільно з Олегом Скрипкою. Музиканти «Мотор'ролли» завжди були відданими фанатами гурту «Воплі Відоплясова». Тому, коли ВВ у рамках свого гастрольного туру завітали до Хмельницького, хлопці не розгубилися і швиденько запропонували Скрипці трохи попрацювати разом. Він не погодився на декілька запропонованих ними варіантів, але коли почув пісню «А я собі гуля», одразу сказав: «Все, пацани, робимо».
А я собі гуляв, на-на-на-на-на, а я собі співав, на-на-на-на-на, А я собі гуляв, на-на-на-на-на, а я собі на-на-на-на-на-на-на.
Звісно, на таку популярну пісню хотілося відзняти відео. З анімаційним кліпом допоміг фан-клуб ще одних знаних українських музикантів – гурту Mad Heads. Мультик відзняли, та скрипці він дуже сподобався, а керівництво М1 одразу ж поставило його в ротацію. А вже у 2003 році Мотор'ролла організувала спільний виступ з Воплі Відоплясова. У 2005 році відбувся запис тієї самої легендарної пісні «Восьмий колір», що війшов в альбом «Шо кому не ясно».
За гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб понизити сором, навіки залишитись тут.
Цікаво, що найвпізнаваніший хіт написала подруга колективу Тома Приймак. Альбом вже був майже готовий та розісланий програмним директорам радіостанцій. Вони повідомили, що майже усі треки вже побували в ротації. Потрібна нова пісня, яка сповістить про вихід альбому. І тоді Сергій за 5 днів та $200 записав пісню, яка згодом потягне за собою увесь альбом «Восьмий колір». Перше виконання відбулося на вечірці для закоханих у столичному палаці спорту. Публіка підспівувала вже з другого приспіву. За перший тиждень пісня потрапила у двадцятку зведеного радіочарту. 29 травня відбулася прем'єра кліпу на музичному каналі М1. Ще через тиждень «Восьмий колір» на першій сходинці кращої двадцятки М1. Ця пісня допомогла їм тоді продати альбом і заявила про Мотор'ролла як музичну одиницю не лише в Україні, а й за кордоном. Відтоді вона є фінальною піснею концертів гурту. Ба більше, існує декілька програм виступу в різних напрямках, але цей трек має прозвучати, інакше колектив просто не відпускають зі сцени.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг.
Після виходу альбому «Шо кому не ясно» Мотор'роллу назвали однією з найцікавіших музичних команд. До речі, спочатку альбом мав називатися «10 років», оскільки гурт відзначав тоді свій перший ювілей. Але через те, що в новому складі команда на той час пропрацювала тільки четвертий рік, гурт від цієї назви вирішив відмовитися. Зійшлися на назві, яка також є фразою з їх композиції «Настоящий мужчина», що кому не ясно. Оскільки вона, за словами Сергія, якнайкраще відображає наповнення диска.
Настоящий мужчина не ховає груди, настоящий мужчина, що Не ясно.
Багато українських гуртів мають у репертуарі кавери на народні пісні. А от «Мотор'ролла» записала повноцінний альбом із 9 треків.
Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли. Дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку.
Одного разу Сеня зрозумів, що у гонитві за модними світовими музичними трендами колектив повністю втратив зв'язок зі своїм корінням. А коли музиканти почали досліджувати величезні пласти української музичної культури, то усвідомили, що попереду ще багато незвіданого і що українська музика потребує нових форматів. Це почуття стало рушійною силою до проєкту «Чумаки».
Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе.
Команда представила українські народні пісні у характерній для себе манері, не попсово, у нетривіальних, здебільшого рокових інтерпретаціях. Ще цікавим експериментом гурту можна назвати «Квіти Рути», що є аналогією на творчість Володимира Івасюка.
Від божевілля твого зілля я зникаю і пливу, тату, що вишите на тілі, ніби квіти.
Ідея створення треку у такому цікавому стилістичному вигляді з'явилася після прослуховування треку «Locked Out of Heaven» Бруно Марс. Він нагадав Сені стиль 70-х-80-х років, на який той виріс як музикант-інструменталіст. Коли була написана демоверсія музики, то до справи доєдналася Тома Приймак. Вона запропонувала текст, в якому оспівується творчість пісняра-поета Володимира Івасюка. Музиканти хотіли повернутися до українського естрадного коріння. Тому Івасюк у цій історії не випадково, адже у музичному плані пісня «Квіти Рути» теж нагадує творчість українських вокально-інструментальних ансамблів минулого століття.
Така мрійливо терпка, розквітає рута, як сни Івасюка. Чаклуй на мене, полюй.
Якщо рок-гурт в Україні дозріває до видання збірки кращого, це свідчить не лише про поважний досвід, а й про попит, що не може не тішити. Під час укладання цієї збірки «Мотор'ролла» орієнтувалася не лише на пісні, які отримали найбільший розголос у мас-медіа, гурт включив сюди також і просто найулюбленіші свої пісні, незалежно від їхньої популярності. І тому зміг зробити всім, наприклад, додаткову приємність у вигляді пісні «Літо посеред зими». Вона до цього моменту на дисках ще не виходила.
Лазити у чатах, нищити почуте в чорно-білих стрічках, боти чи не боти, шукаю літа.
Загалом збірка містить матеріали з усіх чотирьох офіційних альбомів, а це «Забави патріотів», «Тиск», «Що кому не ясно» та «Кольорові сни». Тут присутні перші треки з наголосом на жорсткіший нонконформізм, що домінував у їхній творчості наприкінці 90-х. Зокрема, «Революція», «Забави патріотів», «Моя голова не мікросхема».
Моя голова не Схема, не хочу мислити, як усі. Люди моноліти, то ваша система, я ховаюсь від вас всіх. Моя голова не мікросхема.
Матеріал 2000-х, а це «Восьмий колір», «Моя вода», «Полум'я». Пісні надзвичайно мелодійні та драйвові, з чудовою лірикою. Відповідно, мають підтримку ширшої аудиторії. Саме тому не хочеться розкладати на одну шальку терезів гостросоціальні треки, а на іншу усе інше. Адже і те, і те – це дві сторони одного і того ж нетривіального явища під назвою «Мотор'ролла».
Полум'я, як земля, олія, полум'я, полум'я.
Ну і не будемо забувати про DVD. 10 кліпів, як не на надто комерційний проєкт, дуже непогано, чи не так?
Веди мене, моя вода, веди туди, де буду я.
Нині «Мотор'ролла» – одна з найцікавіших альтернативних українських команд. Мається на увазі альтернатива не як музичний стиль, а просто як спосіб самовираження, світосприйняття. З музичного погляду гурт є не надто важким. Втім, попроком тут не пахне, а драйву вистачає. Крім того, приємно відчувати, що в піснях є не тільки музика, а й думка.
Очі в очі, лице в лице, руки в замок, зуби стер на порог, ото забави папі.
Отож, нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту, якісну музику. Також діліться в наших соцмережах, які пісні гурту «Мотор'ролла» вам подобаються. Побачимось!